Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в гостях у відомої української блогерки Анастасії Войцеховської. І хочемо сьогодні показати вам цю затишну терасу, яка була засклена нашими системами Sliding Next Flat All Glass. Тому поїхали! Хочу звернути вашу увагу, що система Sliding Next в даному варіанті в своєму стандартному кольорі Антрацит Грей. Взагалі відразу була думка, що пофарбувати з профілі системи в колір опорних стовпів, які були коричневі. Але все ж таки потім вирішили пофарбувати стовпи в колір системи. Я вважаю, що вийшло дуже стильно та гарно. І якраз тепер сама тераса, вона гарно поєднується з меблями, які знаходяться всередині. Система Sliding Next Flat All Glass виконує на цій терасі максимально практичну функцію, тому що, як ви бачите, у нас звіс даху він невеликий. Тому при сильних поривах вітру, коли йде дощ, вода попадатиме і попадала всередину цієї тераси. Якщо у вас там є меблі, є якісь речі, то вони точно стануть брудними, мокрими, і це не дуже приємно. Але після встановлення системи тепер тераса захищена. Всі меблі, всі речі, навіть килимок захищені від бруду, від дощу, від пилу та від будь-яких опадів. І хочу також звернути вашу увагу, що чому була обрана саме система Sliding Next Flat All Glass для цієї тераси. Тому що система повинна була мати максимально високу гідроізоляцію. І Sliding Next Flat All Glass от, максимально добре підходить для цього варіанту, і вона надійно захистить приміщення від продування вітру та від попадання опадів. Безрамні розсувні системи PanoramGlass забезпечують максимальну прозорість, візуальну легкість та панорамність. І це гарно видно в системі Sliding Next Flat All Glass. Подивіться, що стулки цієї системи, точніше саме скло стулок, воно заходить без додаткового профілю стулкового прямо в верхній рамний профіль. І це мінімізує кількість алюмінію в проємі і збільшує кількість скла. Тому ще більше панорамності, ще більше гарного виду та візуальної легкості для вашої тераси, альтанки чи балкону. В цій сім'ї четверо дітей, і напроти тераси є місце, де вони можуть гратися та проводити час на свіжому повітрі. А батьки можуть не хвилюватися за безпеку своїх дітей, не дивлячись на те, що біля них знаходиться так багато скла. Тому що скло, яке використовується в наших розсувних системах, воно безпечне, бо воно загартоване. Оце значить, що воно десь у п'ять разів міцніше за звичайне скло. Тому якщо тут будуть бігати діти, гратися, чимось стукнути скло, м'ячем або ще чимось, то це абсолютно безпечно. Завдяки якісному фетровому ущільненню по боках проєму, зверху та знизу, у нас система надійно захищає терасу від будь-яких проявів непогоди, а також від продування вітром. У нас стулки входять в зачеп, і плюс ще фетровий ущільнювач, він запобігає будь-якому продуванню та будь-яким опадам, які можуть попасти всередину цієї тераси. Тому ваш відпочинок, ваш комфорт буде надійно захищений від будь-якої погоди в будь-яку пору року.
Анастасія, можете розказати нам, будь ласка, як ви дізналися про нашу компанію, про наші системи та взагалі, які були варіанти скління вашої тераси, крім безрамних розсувних систем? Як думали склити свою терасу спочатку, не знаючи про системи скління?
Так, почну з першого питання. Як я дізналася, взагалі у мене велика кількість підписників, і коли ми вже купили будинок, багато хто мені допомагав з підписниками, кидали всі рекомендації. І коли ми купили, у нас був просто залитий бетон, і я вже тоді бачила, що я дуже хочу таку легку, розпашну, гарну терасу. І спитала у своїх підписників, порекомендуйте мені сторінку. Сторінку мені скинули вашу, і, чесно кажучи, прям, ну, в саме сердечко, тому що мене зачепило все. Мене зачепила легкість, у вас всі оці розпашні, роздвижні системи. Мене зачепило абсолютно все, і я написала. Ну, чомусь я не думала, що у нас в місті дійсно є такі професіонали і такі тераси. І коли мені написали, що ви можете приїхати і оглянути їх наочно, тобто вибрати собі систему, ми одразу з чоловіком приїхали і вже почали підбирати. Спочатку, звісно, у нас не було такої, наприклад, суми коштів, тому ми ще й думали, яку ми хочемо саме систему, але розглядали суто ваші системи. Це, я пам'ятаю, була весна, і ми вже думали, що ну от влітку ми вже закінчуємо максимальне будівництво, я вже народжу, і ми вже хочемо, хочемо терасу, хочемо ці літні вечори. І тому ми вже зв'язалися з менеджером і нам почали підрахунки нашої тераси суто по нашим розмірам. Які системи ми альтернативу якусь вибирали? Ще ми вибирали е, саме пластикові системи. Вони більш такі громісткі, але вони більш дешевші. Тому, звісно, ми розглядали два варіанти. Але, чесно кажучи, коли я заходила на вашу сторінку і бачила нові пости, як люди радіють терасами і ваші всі ці рекомендації, тому я казала чоловіку, ні, нехай буде трішки пізніше, нехай ми трішки ще підсобираємо коштів, але це буде та тераса просто моєї мрії, яка буде мене радувати щодня. Ну, ви просто подивіться на цю систему, подивіться на цю легкість. Чесно, я хочу вас рекомендувати постійно і всім, тому що це дійсно те, що потрібно. <laughs> Якщо ви хочете легку, таку класну, затишну терасу, ви, ви просто уявіть, як буде тут взимку, весною, осінню, коли йде дощ. Ну, вона просто шикарна. Я дуже задоволена.
Це дуже добре. Також хочу звернути вашу увагу, наскільки зручною та практичною є ця система для домогосподинь. Тому що якщо ви захочете помити ваші стулки системи, то це зробити дуже просто, тому що є такий смарт-замок, який легко знімається, і можна помити та витерти тут цю частину скла. Потім поставити замок назад і все. Дуже зручно. І ще хочу показати вам, як працюють наші системи, як можна відкривати та закривати проєми. Дивіться. Відкриваємо стулки цього проєму. Ось так. І також ці ж самі стулки можемо ми припаркувати з іншої сторони.
Просто перемістивши всю пачку стулок в іншу сторону. Також з цим проємом відкриваємо. Просто подивіться, наскільки швидко це все можна робити. Відкрили проєми відкриті. І також можна перемістити пачки стулок так, як вам буде зручно. І так само працює і система в тому проємі. І також подивіться, який у нас гарний та прозорий, мінімалістичний вийшов балкон. Взагалі тут до цього була ковка, але коли засклили терасу безрамним розсувним склінням, то зрозуміли, що також воно не дуже, балкон сам вписується в фасад будинку. І тому було прийнято рішення замінити ковку на ось такий, на ось таке прозоре, безпечно загартоване скло, яке буде добре поєднуватися з терасою, заскленою знизу. Хочемо нагадати вам, що в нашому асортименті є системи скління не тільки для терас та альтанок, а також для балконів. Це, наприклад, варіант звичайної балконної огорожі, а також варіант балконної огорожі для поєднання з безрамним розсувним склінням. Що це значить? Це значить те, що нижня частина буде статична, а зверху буде безрамне розсувне скління. Тобто балкон можна буде відкривати і повністю закривати. Хочу вам подякувати власникам цього будинку за те, що вони обрали систему розсувного скління від PanoramGlass. І також, що дозволили нам сьогодні зняти це відео. Якщо ви бажаєте засклити свою альтанку, терасу чи балкон, звертайтеся, ми допоможемо вам обрати найкращий варіант саме для вашого приміщення. І нехай погода більше не змінюватиме ваші плани.